Скаже, хто багатший духовно, а хто приземленіший, Мавка чи Лукаш? Добре? Чуєте? Все. Ну, будь ласка.
Не руш, не руш, не ріж, не убивай.
Та що ти, дівчина, чи я розбійник? Я тільки хотів соку вточити з берези.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестроньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш, а хто ж ти така?
Я Мавка лісова.
А, та от ти хто. Я від старих людей про мавок чув не раз, але ще сам не бачив зроду.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Хоч і сні, як панночка, бо руки білі, і сама тоненька, якось так убрана, не по-нанськи. А в чому же в тебе очі не зелені? Та ні, зелені, а були, як небо синє. О, тепер же сиві, а були, як сива хмара. Ні, здається, чорні. Чи може карі? Ти така дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Ет таки питаєш.
Нічка коротка, довга розлука. Що ж мені суджено, щастя чи мука?
Скажіть, яка ключова фраза в даному монолозі Мавки? Яка ключова фраза в її монолозі, який тільки що ви почули? Так. Що ж мені суджено, щастя чи мука? Це дійсно одне з тих проблемних питань, які ставить Леся Українка в своєму творі. І саме в кінці ми з вами і спробуємо дати відповідь на це запитання, яке нам поставила Леся Українка. Що ж суджено Мавці, щастя чи мука? Отож, закінчується перша глава. Лукаш разом з дядьком Левом ідуть у селище, а Мавка залишається його чекати. Звісно, що в роздумі, суджено щастя чи мука. Що ж допомогло Лукашеві прозріти? Домовилися? Що допомогло прозріти?
Таки явився. Де тебе носило так довго?
Не питай.
Ще й не питай, тягався, волочився, лихо знає де, по яких світах, та ще й не питай. Ой, любчику, не тра мені питати, вже десь от та корчма стоїть на світі, що в ній панує досі світа й шапка.
Не був я в корчмі.
Хто ж, дурень, повірить? Втопила я голівоньку навіки сим п'яницею.